Преподобний Димитрій народився у селі Басарбóво, що в долині річки Русенський Лом біля міста Русе на півночі Болгарії. Він походив із бідної благочестивої родини православних волохів. Святий з дитинства любив свійських тварин, і йому доручили пасти худобу. Його любов до тварин доходила до того, що, випадково розоривши пташине гніздо, він наклав на себе на 3 роки покарання, ходив босоніж. Є декілька версій життя святого Димитрія. Як писав преподобний Паїсій Хіландарський, він був мирянином. Оселившись на березі річки, Димитрій влаштував виноградник і проводив життя на самоті. Після смерті його тіло було перенесено до Басарбова, де мощі стали шанувати як джерело чудотворінь. Згідно з іншим житієм, Димитрій був одружений, але шлюб був бездітним. Після смерті дружини він прийняв постриг у скельному Басарбовському монастирі. Преподобний прославився своїм аскетизмом. Перед смертю він прийшов на берег річки Русенський Лом, де помер між великими каменями, які стали подобою гробниці. Під час підйому води у річці мощі Димитрія були змиті. За переданням, вони були знайдені після того, як святий з'явився у вісні одержимій дівчині і пообіцяв зцілення, якщо його мощі піднімуть з дна річки. Мощі витягли із води і поклали в сільській церкві, де їх стали шанувати віряни. Під час російсько-турецької війни 1768-1774 років, щоб врятувати від можливої наруги турками, мощі Димитрія збиралися вивезти до Росії. Коли їх привезли до Бухареста, то купець Хаджі Паломник Димитрій і митрополит Унгро-Влахійський Григорій II звернулися до графа Петра Салтикова з проханням залишити мощі у місті. Прохання було задоволено, і мощі Димитрія було покладено в кафедральному соборі, де вони зберігаються досі. 27 жовтня 1955 року Димитрій Басарбовський був канонізований і став шануватися як покровитель Бухареста. У 2005 році на прохання болгарського патріарха Максима ікона з часткою мощей святого Димитрія була подана румунським патріархом Феоктистом як дар Басарбовському монастирю.